Добрий вечір. Пощедруймо? Поздоровляю вас на Новий рік, щоб краще жили, як торік. Коноплі до стелі, а льон за коліна, щоб вам і вашим дітям голова не боліла. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. В першім теремі ясне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. В другім терені ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. В третім теремі ясні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вечір добрий!